Треба побудувати таку країну з такими можливостями, умовами, розвитком, щоб вісімдесят мільйонів українців, які є в світі, повернулися в Україну.
Ну, це класно звучить на словах.
Як це зробив Ізраїль? Бо в Ізраїлі є постійна діюча програма Алія, де скрізь по світу їздять спеціально навчені люди і шукають євреїв і збирають в Ізраїль. Нагадаю, що Ізраїль менше Львівської області, там живе десять мільйонів людей. В В П фантастична, економіка фантастична, військові фантастичні. Навіть тости, коли вони кажуть, ну, наступний рік в Ізраїлі. Типа всі ментально готують євреїв по всьому світу переїжджати в Ізраїль, бо це батьківщина. От я вважаю, що ми маємо так працювати, щоб скрізь українці в Канаді, в С Ш А, в Європі поверталися в Україну, бо це дуже круто. Ми маємо і з дітьми працювати, і не з дітьми. Але як ми маємо бути дисципліновані, яка в нас буде економіка, яка буде боротьба з корупцією, щоб умовна мама в Чикаго подумала, блін, яке це Чикаго кончене. Я хочу в Полтаву.